Почалася гра, тільки що розвели м'яч.
Як веду? Ще пас, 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 швидше переміщай м'яч. Притисни м'яч. Хто пас дає?
Саня, вище, Саня, ну що ти там чухаєш?
Далеко б'є, нижче сідаємо. Контроль.
Алло, то десь, здається, там бутилку забув на там половині, йди.
Спинка, Даня один, ззаді гравець.
Там ходиш, нижче!
Добре.
Міняй! Добре. Раз. Зігни ті ножки. Марко, ближче!
Даня грає. Грай. Вовчик низ. Давід. Давід.
Хорош. Хорош.
Працюй, що ти підскакуєш? То що, балет тобі?
Став стінку, Матвій.
Макс б'є, а ви відкривається, може буде можливість для передачі, Макс, подивись сам.
Троє, ще один.
Макс, попасти в рамку основне.
Молодець. Орест.
Стоп, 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 і зараз залетить.
Не стрибай!
Молодець, все по ділу.
Ну, супер. Воротар не очікував.
Ні, ти вже вдарив, тепер Ваня, потім я. Міша, ти
Пас. Даня проси, Даня низ, Вова низ, Вовчик нижче.
Тепер Ваня, а потім я. Все, Ваня, потім
Пас. Есі, пас!
Хорош, Саня.
Все, молодець! Забирай м'яч, не стрибай!
Давай, вище, Тарас. Орест сам.
Я наступний б'ю.
Забери, забери! Ні, не кидайся м'яч!
Тарас, ну йди до м'яча, Тарас, що ти дивишся на нього?
Пас давай один з другим.
Грай, грай! Грай! Ти свисток чув?
Право, право.
Грай! Підсядь, підсядь! До нього, забери м'яч! Молодець! Ворота, що ти? На полі чи де?
Наш м'яч.
Низ, Вова, нижче, ширше, нижче, ширше.
Джордан, йди. Джордан, Марко, не треба.
Марко, стій.
Вова не спиною, а боком біжи. Подовго. Пас має бути. Швидше переміщайте м'яч, бо їм так не заб'єш.
Йди, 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 ближче, Джордан, ближче! Ти будеш бігати чи ні?
Ще пас. Пас! Ще пас!
Марко, ближче, Марко!
Молодець.
Марко, не давай йому йти з м'ячом, атакуй зразу його. І не бігай купою.
Стійте, стійте, вони самі до вас прибіжать.
Мати, дай побігли, він ще руки не підняв і біжите.
Давай, давай, вище, вище.
Куди біжиш?
Дивися вправо, вправо.
Добре.
Нижче, Макс.
Нічого собі.
Макс, з ким ти граєш? Там спина гравець. То не Дані гравець.
Стій, стій, Марко, розвертайся, розвертайся, він не виб'є далеко.
Так, ближче, ближче!
Ваня! Шумахер, проси!
Тарас, сідай, сідай, Тарас, сідай!
На третього!
Положення нема?
Ні. Ближче, ближче! Не дивись на нього.
Ярий пас віддай, не хватайся з м'ячем, не муч себе, чоловіче.
Марко, та вибий м'яч, та йде біля тебе чувак, Марко.
Дуже багато возні, віддай швидше пас, переміщай команду передачами. Ти назбирав двох-трьох чоловіків, назбираєш п'ятого, шостого.
Марко, включайся, добре?
Для чого? Пас віддавай.
Сервас є.
Не спіши, гарно пас.
Саня, тримай будь
Вибивай вперед.
Добре, Дань, молодець, ще, поборись, віддай пас.
Сервас.
Міняй.
Що він тебе возить, Марко?
Та вже бий, скільки будеш забирати? Що він так якби пас дає, не можу.
Я не знаю зараз. Ні, зараз. Я буду.
Пас! Пас!
Все, давай, скажи, все, ти прийшов. Та ні, давай, раз, два.
Пас!
Спокійно.
Ще пас!
Сервас, прийми м'яч, спокійно.
Добре.
Добре.
До тебе ніхто не біжить.
Круто.
Почніть говорити між собою.
Трошки в ногах потримай м'яч, відпусти його. Ногу підстав, що він скаче біля тебе? Марко, 10-й, Марко, 10-й, 10-й.
Як розводим, не спіши! Давай! На дальню Вова, дальня Вова.
Не кидайся, стій.
2-1 розігруй.
Стягни ножку, все. Бачиш? Все, став, він не прийде тепер. Ножку закинув.
Я тут куди?
Лицем, лицем, Марко, до м'яча, лицем.
4 гри.
На коліна.
Сервас, вуще, вуще, не треба так широко стояти.
Дай м'яч, йдеш головою і падаєш руками вперед ловиш.
Став, став корпус.
Рев!
Включай корпус.
Які палаті.
Ближче, Орест! Молодець.
Але сильно себе виштовхуй корпус назад.
Ближче, ближче, Марко.
Б'ється чолом, зафіксуй руки перед собою.
Куди ти біжиш? Матвій, куди ти біжиш?
Паша!
Сильніше? Голову назад шию відведи.
Зніми рукавиці і грай в полі.
3-0.
Закрий рот.
Потім там другу праву.
Потримай м'яч, не спіши. Та гарний пас дай.
Але в тебе не чехол я маю.
Маркус, не спіши.
Макс, роби проводку під час удару, ти всюди ногу лишаєш. Нема удару сильного. Де він пропав?
Давай, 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 давай.
Контроль. Пас серий має бути. Пас. Ширше, Вова, переміщення. Ще пас, бистро кидай.
Марко, сьомий, сьомий!
Вище, Марко, вище.
Марко, сьомий номер, дивись. Вже 10-й.
От там Реал Мадрид, Реал Мадрид.
Шумахер, проси передачу!
Ближче, ближче! Ближче, Тарас, ближче!
Рука.
Що, здається?
Там рука була. Богдан, там була конкретно рука, м'яч летів в ворота. Так?
Там такий рахунок, що вони...
Ага, добре.
Здорово.
Йди, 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 не дивись на нього! Марко, чого ти боїшся? Не відвертайся!
Атакуй.
Тепер так як на цей, на плече не треба. Добре, от удар нарешті, молодець.
Ореста шук.
Раз, два, притисни, вот, хорош. Отак і грай, прийняв удару, прийняв удар.
Оресту веди, не вводь середину!
Що ще треба? Ти маєш сильний удар, ним треба користуватися на максимум. Що ти зайшов за чужу половину, підняв голову, шараш туди. Але притискай м'яч, проводку роби, м'яч залетить. Махер добіжить, доб'є.
Марко, потримайте трішки м'яч того м'яча, вони там сам
А як ні, то на замасі забере.
Є сервер.
розігрують.
Добре.
Ще направляй, Макс, до кінця, Шумахер, добігай.
Молодець. Оресту. Давай, пішли.
Та, Дань, все вірно. Молодець, Дань.
І бий!
Шумахер, проси!
Бий до кінця!
Перед м'ячем!
Давай, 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 Матвій, молодець.
Ближче, Оре!
А Месі!
Молодці! Молодці, бийте, бийте, давайте!
Оу.
Трішки м'яч в ногах, не бійтесь того м'яча.
День.
Давайте, пацани, маєте 3 хвилини, побігайте.
Так, так.
Будете віддихати на третій.
Ні, сьогодні тренування по плану немає.
Дивись, Марко, я сам.
Тренування є у вівторок, але його точно буде вчора. Буде аж у середу або в четвер.
Добре. Оре, ширше! Максим! Ви розминаєтесь чи ви говорите?
Давай, давай, молодець. Біжи трішки прибав.
Розминайтеся, не говоріть.
Так, ви головне слідкуйте.
І міняй! Міняй! Міняй сторону!
Макс, читай передачу.
Добре!
Не викидуйся, Вова нижче.
Та не спіши!
Бий! Давай, давай, давай! О, все, що треба! Хорош, Макс! Ти бачиш, як м'яч летить? Супер!
Прийми м'яч і розвертай.
Марко, ти відкривайся, якщо ти робиш.
І стріляй туди!
Давай, давай, атакуй, Марко!
Бий! Оп!
Молодець!
Та ну не спіши! Ну прийми м'яч!
Бити, Сєрий, бити!
Для чого ти б'єш його просто так?
Так! От маєш, добили, забили, все, що треба.
Ідь сюди.
Давай, пацани, кращий бомбардир може буде потім нагороджений. Забивайте голи.
То 6-0 чи 5-0?
А, я не знаю. Ноги. І швидше пас. Допрацюй, допрацюй! Добре, добре, молодці.
Марко, відіймайся від нього, в серединку покажи!
Данька до тебе йде. Будьте готові, щоб там. Молодець, тікай від нього, Шумахер.
Ближче, давай, давай, атакуй!
Даня, Месі, заходь туди, заб'є!
Зустрічай його! Присядь!
Вова, постав. Там забирай, він не має кого віддати, активніше.
Переведи сюди, Орес! Біжи!
Ваня!
Біжи, біжи, під нього! Біжи!
Воротар, відкривання.
Пацани, вийшли до серединки!
Зараз воротаря поміняти, по великому кругу.
Сервас, лишися! Лишись! Марко, вище!
Ось Вова.
Лишись тут!
Месі, ширина, Месі.
Іди центр, іди центр.
Сідай, Тарас, сідай!
Ширина. Сідай! Куди?
Тарас, сідай, що ж ти трусиш назад?
На силу!
Давай, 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 вон є сам.
За ним, за ним! Забирай. Даня ближче, підійшли. Пас, ти останній, Вова!
Тарас, вуще, не треба так широко грати, Тарас.
Молодець, давай, давай. Винось! Біжи, біжи, біжи на нього, Марко, не кидайся.
Іди, Джордан, іди, Джордан!
Да, Дань, відкривайся зразу, думай, що далі, Дань, думай.
Та вони просто не можуть. Виходить на Марко! Тарас, сідай. Давай, давай, швидше з поля сходь.
Хорош, Макс, ще раз.
Спокійно, спокійно.
На силу.
Хорош.
Добре, ще раз. Один одного страхуємо при виносі, Даня. Якщо м'яч на сторону Вови летить, ти в страховку йдеш. На підбір.
Максим вище, Максим вище.
Бити! Та бий! У ворота м'яч завести хоч чернь.
Орес! Серо. Джордан. Ближче, Тимофій, вище. Данило, ходи, сходь з поля.
Вище, Данька, вище, підпирай своєчасно, Дань.
До чого вийшов?
Хорош, м'яч.
Як можна вийти на поле і так ходити до
7-0, здається.
Вище, Даня, вище, Вова. Макс, якщо м'яч на цій половині, ти граєш центральним захисником, а Вова хай дивись. Вова, якщо ми контролюємо м'яч, ти йдеш вище, а Даня з Максом як два центральні захисники грають, пам'ятаєш? На силу, все правильно, ще раз.
Біжи, біжи сам.
Ближче, ближче,
От, Вершинін відкривання, Вова вище, Вова вище.
Їсть чи що?
Вершинін відкривання, Вова вище.
Тільки в сторону винось, а не всередину. От лева шукай, лева, більше в лева. Так, тільки вверх.
Заб'є Макс, зараз заб'є.
Стінку став, Матвій.
В рамку попасти на техніку.
Матвій, треба просити по
Перед м'ячом ставати, хлопці. Футбол дивитесь.
8-0.